Вчимося на своїх помилках. Поки ми дійшли до такого професійного пилісоса StarMix, ми перепробували, мабуть, штук, щоб не збрехати, п'ять. Ой, блін, джі ті ем, Forte, два джі ті ем, Makita, теж, до речі, фігово. Ой, більше п'яти пилісосів різних пробували. Ай, Кьорхер був де третій, бляха, муха, скільки ж ми його всього напробувались <laughs> і намучились. І це капець, це пиль, це штроборези, це жирафи, це стройка, це капець. І поки ми не взяли ось цього Стармікса, ну це я не знаю, це просто топчик. Отут вау-ефект проявляється в людях. Коли він офігезно працює, коли він сам себе очищає і не парить мозги, длинні кабеля, длинні шланги, ну, толкова така добротня, добротня техніка. І це зовсім інший рівень, я вам скажу. Стосовно, от хто прокатчики дивиться зараз, не жалійте на пилісосах, не жалійте на мойках. Мойки теж ми китайські пробували, гралися, дрочилися з тим, і це все трата часу, трата нервів, трата грошей. От, ці дві позиції це прям, ну, то, на чому не можна. Є ще ряд позицій, на які не варто економити. Але ці дві позиції, вони такі, такі робили нерви, такі головніки, що що вам говорить. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.